А далі про справи військові та воєнні будемо говорити з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. Він доєднується до нас на зв'язок. Пане Євгене, вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну от перед розмовою ми дивилися чудовий сюжет від Головного управління розвідки про військовий вертоліт Мі вісім, який фактично купили у справному вигляді і з повним бойовим комплектом. Як вам взагалі ця історія?
Історія просто прекрасна. Ну, взагалі, останнім часом наше головне управління розвідки, ну, я б сказав, на першому місці по е, створенню гарного настрою. От, е, і при тому, як, якось так вийшло, що останнім часом вони е, щільно зайнялись саме повітряно-космічними силами Російської Федерації. Е, спершу, нагадаю, на двох різних аеродромах е, знищили чотири стратегічні бомбардувальника. Е, пройшов всього тиждень, на іншому, на зовсім іншому віддаленому аеродромі знищили чотири військові повітряно, е, військово-транспортних літаки. От і тепер ще й плюс оця операція «Синиця». Тобто е, можна сказати, що вони і синицю в руках вполювали, і перед тим, е, щонайменше вісім журавлів засмажили. Тут е, гурівці просто дійсно б'ють рекорди. Я дуже сподіваюся, що тенденція продовжиться. Ну, а оцього хлопця, капітана Кузьмінова, е, можна тиражувати його портрет з підписом «Умний русський». <laughs> От, власне, е, в наш, да, в наш час, в наш час розумний росіянин – це велика рідкість.
В прекрасній футболці з тризубом.
От можна да, цей приклад якраз показувати.
Ну, треба дізнатися, може він і не етнічний росіянин просто, тому і зробив правильний вчинок. Це вже питання іншого характеру, так би мовити.
Ну, на бурята не схожий.
Знаєте, ще одна прекрасна річ – це заява Джона Кірбі. Так? І це не лише про те, що він сказав, що ми домоглися помітного прогресу е, у своєму контрнаступі. Ми і самі кожен метр своєї землі відбитої вважаємо максимальним прогресом, так? Але він ще і прокоментував ті речі, про які ми говорили і раніше, про ці от анонімні коментарі різним західним ЗМІ про те, як мав би тривати цей контрнаступ на думку якихось невідомих посадовців у тому чи іншому відомстві. Він сказав, робити цього не потрібно. Українці знають, як правильно діяти. Як, на вашу думку,
Пройшло всього три місяці нашого наступу, от, і до Джона Кірбі дійшло, що е, їхні е, цивільні аналітики, які в жодного дня в житті не воювали, навіть на їхніх війнах, тим більше на такій війні, як наша, е, яка схожа тільки на ті війни, які бачили їхні дідусі. Насправді, жодна натівська армія в подібній війні армія участі не брала. Так от, от за три місяці до них нарешті дійшло, що нам краще видніше, от, власне, як воювати на своїй землі і саме з тим ворогом, якого ми добре знаємо.
Ну і якщо вже тверезо оцінювати ситуацію, яка складається на півдні, так, після того, як Роботине вже звільнене на кінець-то, кажуть про те, що там була задіяна інша трошки тактика, її уточнювати ми не будемо, ніж звичайна тактика. Як там зараз розгортається ситуація, так, і чи правильно взагалі, знову ж таки, категоріями міряти оця перша лінія, друга лінія, третя лінія оборони, чи краще це називати просто ешелонована лінія оборони росіян?
Так, це правильно. Ні, загалом це ешелонована оборона, все це разом, але в ній дійсно є три лінії, і тому треба розуміти дійсно, на якому ми етапі. Перша лінія повністю лишилась позаду, все, вона подолана, і наразі бої йдуть вже всередині другої лінії. Ми її ще не пройшли, і це дуже непроста задача, вкрай непроста. Але це не просто ми пройшли першу і підходимо до другої. Ми вже ведемо бої саме у другій лінії оборони росіян. Ну, до речі, це навіть призвело до деякої неточності в Нью-Йорк Таймс. Там, там вже було повідомлено, що ми навіть пройшли другу лінію. Оце, на жаль, ще зовсім не так. Я навіть розумію, звідки ця помилка взялась. Бо є вже фото-відео підтвердження, коли е, наші бійці залишають далеко за спиною е, оці от так звані зуби дракона. Оці от е, огорожі із кумедних бетонних пірамідок. <laughs> Ну, насправді, е, оті зуби дракона – це е, найбільш комічний елемент взагалі всієї російської оборони. Е, на що вони їх ставили, я не уявляю. Ну, ну хіба хтось нормально бабки попиляв. От, а, пригадуєте, може, колись була пошесть е, ставити на столах такі енергетичні пірамідки, які мали захищати від негативних енергій. Ну от, власне, користь цих бетонних пірамідок рівно така сама, <laughs> от, ні, ні на грам не більша. Але, на жаль, далі за ними вже починаються некумедні елементи. Дивіться, перша лінія оборони включала в себе величезне мінне поле, от небачене з часів Другої світової. Е, а далі за цим полем така, такий ніби як пунктир із опорників, опорних пунктів взводних, ротних, батальйонних. Ми це вже пройшли. Значить, далі оці кумедні зубчики дракона, але вони маркують початок другої лінії. І от, а всередині другої лінії, по-перше, теж дуже багато мінування, але це не одне суцільне поле. Росіянам довелось лишити там багато проходів, бо інакше вони б самі там їздити не змогли. Тобто це вже тепер така мозаїка із мінних полів, а не одне величезне. Да, а от далі за нею ми забуваємо про Другу світову і вертаємося до Першої світової. Взагалі інколи складається враження, що ми воюємо з якимись божевільними історичними реконструкторами. От ем, оця друга лінія, оця так звана лінія Суровікіна, це вже от повністю відсилка до Першої світової. От е, пригадуєте оце ремарківське «Im Westen nichts Neues», от на заході без змін.
Це, власне, от саме про такі лінії Суровікіна. От ними тоді була перекопана Європа от від моря до моря, і от в ній герої Ремарка е, роками жили, вмирали.
А це цей цар окоп сто тридцять сім кілометрів з колючою, з колючим дротом.
О, от, до речі, от єдине, чого чомусь колючий дріт, от дріт не застосовують, до речі, от росіяни. От, от спіралі Бруно, от, мабуть, єдине, що бракує. Мабуть, просто з їхніми кривими руцями вони розуміли, що якщо вони б ще й це почали, то більше їхніх би солдатів покалічилось, поки б її ставило, <laughs> от, ніж потім було б толку. Так от, е, земляні траншеї, десятки кілометрів земляних траншей, е, з'єднаних між собою в такий, знаєте, щурячий лабіринт, от, і через кожні п'ять-десять кілометрів бетоновані доти. Оце от повністю в стилі Першої світової лінія оборони. І, на жаль, от при всіх сучасних технологіях, при всіх дронах і так далі, а нічого нового людство не винайшло, брати ці укріплення доводиться рівно так, так, як це робилось в Першу світову. Тобто це ж тоді саме з'явилось таке поняття, як штурмові батальйони, штурмові роти. Це ж саме для штурму таких ліній Суровікіна. І, на жаль, і зараз, от при всіх технологіях, але закінчується бій тільки тим, що от е, піхотинець, отакий, як ми з вами, вчорашній цивільний, от він має або проповзти на череві в броніку, або підірватися і пробігти під вогнем, і застрибнути таки з автоматом в оці от траншеї, і там вже бій закінчується. І от саме таку важку роботу наразі виконують наші захисники на оцій другій лінії. Ну, а хороша новина, да, і, і буде дуже важко. І е, хороша новина полягає в тому, що третя лінія вже проблеми не становить. Якщо вже вдасться прорвати другу лінію, то третя лінія – це фактично лінія забезпечення для перших двох. Це командні пункти, пункти зв'язку, склади. Це не те, що можна довго тримати. А от другу лінію ще можна. І ем, якщо Роботіно, е, от проходження Роботіна означало, що ми пройшли повністю першу лінію, то от якщо ми візьмемо Токмак, оце означатиме, що ми пробили повністю другу лінію і вона зламалась. Але і тоді вже, якщо ми вже беремо Токмак, то утримати Бердянський Мелітополь буде дуже мало шансів у росіян. Проблема в тому, що вони теж розуміють, не гірше за нас. Вони теж знають, яка ціна питання, які зараз ставки, тому вони зараз на Токмак кинуть всі резерви, які в них лишились. І от найближчі тижні нас, нас чекає така дуже жорстка запекла битва за Токмак, яка, можливо, стане взагалі вирішальною для всієї наступальної кампанії цього літа.
Ну, очевидно, так, вони розуміють це, і тому вони з Луганського напрямка забирають свої частини, які, ну, звичайно, вони, можливо, і досвідченіші, так, але не відпочивші частини, тому що вони перебувають на лінії фронту, і замість цього розконсервовують цю так звану резервну армію або двадцять п'яту армію, яку закидають на Луганськ.
А в них нема відпочилих частин.
З кого вона складається, взагалі секрет, як на мене, ну, хто там може бути.
Там взагалі велике питання, наскільки вона укомплектована.
Там велике питання, чи вона не існує наполовину тільки на папері, а половина штатки порожня, особливо офіцерські і сержантські посади. Тому що якщо набрати гарматне м'ясо мобіків, в них резерв дійсно достатньо великий, то командирські і офіцерські кадри, вони просто тануть, а їх отак просто по повістках не нагребеш. От тому з цією резервною армією насправді багато дуже питань, наскільки вона реальна. А так, вони забирають псковських десантників, притом вони їх забрали із Луганщини зараз, а ще перед тим вони їх зняли з лівобережжя Херсонщини, яке насправді теж для них дуже важливо. От коли вони з лівобережжя Херсонщини кинули десантуру під Роботіна, це означало, що значить більше вже їм нема кого десь взяти.
Ну і тим більше так, що десантники або десантно-штурмові війська – це не піхотні батальйони, так, їхнє застосування, воно трошки різниця у науці військовій. Ну і теж цікаво, якщо вони вже з Луганщини забирають своїх бійців в сторону півдня, закриваючи Токмак, то а як же ж з цим наступом по всій широкій лінії фронту, починаючи від Куп'янська і закінчуючи Авдіївкою?
Ну, бачите, вони цей наступ робили для того, щоб відтягнути туди наші резерви. От саме для того, щоб хоч якась кількість наших бригад, підготовлених для літнього наступу, не доїхала на південь на лінію Суровікіна, а кинулась захищати Слобожанщину. І спершу їм це вдалося. Але виявилося, що в цю гру можна грати вдвох. І от тепер, навпаки, їм вже доводиться звідти забирати резерви, тому що вони самі зіткнулися з тим, що, щоб створити нам реальну загрозу під Куп'янськом, їм довелось сформувати стотисячне угрупування. А тепер в них не вистачає людей боронити цю саму лінію Суровікіна. Які б там не були окопи і доти, вони самі себе не боронять. Там важливо достатня щільність саме піхоти в цих окопах. І от тепер вони, а в них вже почався цей ефект, в російській мові є такий вираз «трішкін кафтан». Це от щоб коли пришити правий рукав, треба відрізати від лівого. От, от в них реально вже почався оцей трішкін кафтан. І вони, це, до речі, показово, це означає, що в глибині Росії резервів нема. От все, що боєздатне, воно вже на фронті. І вони мають маніпулювати, перекидати з однієї ділянки на іншу. Те, що вони зараз кидають на посилення під Токмак оцих от бійців з Луганщини, це, звичайно, ускладнює роботу нашим захисникам в прориві, але водночас це означає, що наступ на Слобожанщині ослабне. Це означає, що швидше за все від Лимана вони взагалі вже відчепились. Ну, ще спробують, я думаю, атакувати Куп'янськ, ну саме для того, щоб все ж таки відтягнути туди ще якісь наші резерви.
Знаєте, дивився сьогодні одне прекрасне відео з допиту полоненого, яку взяли третя штурмова бригада в районі Кліщіївки, Андріївки, так, і там в нього запитали нормальне питання до військовослужбовця. Кажуть, як звати твого ротного? Він каже, я пам'ятаю тільки позивний, бо їх так швидко трьохсотять, що імена не встигаю запам'ятовувати. Це приблизна характеристика того, що відбувається в напрямку Бахмута. У нас лишається дуже мало часу, але насправді Кліщіївка, Андріївка, якщо проходимо, беремо в тактичне оточення Бахмут.
Ну, отут давайте, вибачте на слові, не розкатувати губу. Не забувайте, що наші захисники в Бахмуті в отакому от напівоточенні протримались півроку.
Тому е, так, ми беремо в напівоточення, вже і так дуже ускладнили там росіянам життя, але це не означає, що Бахмут завтра прямо наш. Але ще один нюанс, скажу таку парадоксальну річ. А може нам і не варто так швидко його взяти. Нам важливіше зараз його брати. Тому що для них він священний Артемовськ, в них там наказ стоять насмерть заради пропаганди. А нам це вигідно, бо знову ж таки ті самі люди, яких вони кинули на Артемівськ, вони не доїдуть таким чином захищати лінію Суровікіна.
Краще перетворити його в тир.
Вперед з піснею.
Пане Євгене, дуже дякую, що знайшли можливість до нас сьогодні доєднатися увечері і в такій легкій формі насправді проаналізувати дуже складні питання того, що відбувається на лінії фронту. А нашим глядачам хочу нагадати, що у цій частині головного за день говорили ми з Євгеном Диким, ветераном російсько-української війни. На сьогодні наш час вже збігає, але ви не перемикайтеся, адже далі у ефірі телеканалу «Перший західний» новини.